Юрій Січ живе у селищі Батьово на Берегівщині. Дах його будинку повністю пошкодив вітер 15 липня близько 10-ї вечора. Зараз чоловік разом із сусідами прибирає територію.
Ми зібрали, що сусіди допомогли всі, слава Богу, подякував хорошим сусідам позношувати, накрити брезентами. Он брат купив теж брезент, сусід позичив брезент, і то ми до часу ночі забивали, накривали у дощі, як у нас там вийшло. За 3 секунди дах знесло. Я не знаю, хата затряслася, мала в істерику, я її заспокоював, а потім я був в шоці, коли побачив, що в мене даха нема. Це все життя все строїло, строїло, тепер за 10 секунд все життя по новій починати, в мене вже тих років нема.
Жителька селища Батьово Любов Дурдяк каже, бачила, як у її будинок влучила блискавка. Сталося це близько 8-ї вечора. З хати знесло частину даху, а будинок затопило. Прибрати її з чоловіком прийшли допомагати сусіди та родичі.
Я щойно спустилася з другого поверху донизу, побачила, що у сусіда з криші несло на нашу хату. Поки спустилася вниз, вже нашу знімало. Але, як бачите, навіть і ми до сих пор не знаємо, де ці стропила, чи як воно там правильно називається. Куди воно його понесло. Паркан забрало. А альтанку взагалі повернуло на другий бік. Води дуже багато в хаті, ну, збирали, що могли, але там все піддулося, меблі пошкоджені. Ну, техніку ми встигли перенести на перший поверх.
Голова селищної громади Дмитро Тараненко каже, буревій пошкодив понад 20 господарств.
З різного ступеня пошкодження дахів, вікон. Є будинки, в яких даху взагалі не залишилося. Вчора вночі силами ДСНС місцевих мешканців нам вдалося відновити транспортне сполучення населеного пункту, тобто усунути всі завали. Комісія працює, встановлюємо розмір збитків, але саме головне, що жертв, слава Богу, в населеному пункті немає. На превеликий жаль, ми ще не встановили жодного випадку, коли б приватне домогосподарство було належним чином застраховане.
Окрім селища Батьово, вітер пошкодив покрівлі і в селищі Дунковиця, розповів речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп.
Спеціальні комісії, які створені через посилення вітру, було пошкоджено покрівлі 32 житлових будинків, а також один об'єкт соціальної сфери, це амбулаторія загальної практики сімейної медицини, і також дві покрівлі на території будівель на території фермерського господарства. Фактично, <clears throat> на даний час на місцях працюють спеціальні комісії, які створені з числа працівників органів місцевого самоврядування. Вони проводять подворові обходи, визначають масштаби цієї негоди і, відповідно, в подальшому будуть встановлюватися розміри завданої матеріальної шкоди.
За словами Федора Філіпа, електроенергію в селах уже відновили. Збитки підраховують комісії з надзвичайних ситуацій. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.